Усім привіт! Сьогодні 20 вересня 2024 року. Ми на паркувальному майданчику в місті Луцьку знімаємо відео про автомобілі, про ціни, і які роки, які пробіги, які ціни, який стан. Ну, стан, як завжди, має бути дуже гарний. Всім, хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео, поділіться цим відео зі своїми друзями, знайомими в різних соцмережах і соціальних, ну, Viber, там, Telegram, WhatsApp. Всім приємного перегляду. Так, Гольф 4. До речі, в кожному оголошенні є телефончик продавця, телефонуйте, домовляйтесь про зустріч, оглядайте автомобіль. Так, це у нас 2001 рік, 5400, пробіг 210 чи 216 тисяч, погано видно. Ось такий четвертий гольфік. Хетчбек. П'ятидверний. Такий самий гольф четвертий п'ятидверний. Але ціна вже інша. Дивимося. 4300, 2000-2001 рік, 1,4 бензин, 4300. Сьомий гольф. Сьомий гольф. Так, що там по ціні? 9750, 13 рік, 1,6 дизель, без підкрасів, 9750. Є телефончик продавця, телефонуйте, домовляйтесь про зустріч, оглядайте, перевіряйте самі або спеціалістами. Так, він код також показує для перевірки на дилерському центрі Volkswagen всю історію автомобіля. Golf Plus. Volkswagen Golf Plus. В чорному кольорі. Така невеличка маленька машинка. 6600, 2008 рік, 1,4 бензин, пробіг 192 км.
Ось такий плюс продається. Можна взяти як другий автомобіль в сім'ї. Десь на невеличкій дистанції. Так, шостий гольф хетчбеку. П'ятидверний. До речі, їх немає трьохдверними. Вони тільки п'ятидверні або універсали. 2009 рік, 1,4 бензин, ціна 7,3. 7,3. Ціна. Я думаю, що 7300 або 7 доларів 30 центів. Далі шостий гольф, ще один хетчбек. Ми бачимо, продається на легкосплавних дисках. Ціна 9600. 11 рік, бензин 1,4, пробіг 146. Так, VIN-код також я показав. Для перевірки. Один гольф шостий стоїть. І асистент автопарковки. І другий, шостий гольф універсалі. Дивимося, що це коштує. 8700, пробіг 265 тисяч, 1,6 дизель, 2010 рік. Механічна коробка передач. Шостий гольф наступний універсал. Універсал передніми протитуманками, легкосплавні диски, передній парктронік. 7999, 11 рік, 232 пробігу, ручна коробка передач, бензиновий двигун 1,4 літри. Так, VIN-код забув показати, показую. От такий шостий гольфік продається. Так, наступний шостий в білому кольорі. Кому подобається білий, оглядайте цей автомобіль. Кому не подобається білий, оглядайте попередні автомобілі і наступні, які є у відео. 10613 рік. 10613 рік. Білий колір теж дуже гарний. Так, тут є п'ятий гольф. І біля нього шостий. Дивимося п'ятий. П'ятидверний. Хетчбек. Ціна 5300, 2006 рік, 1,4 бензин. Так, телефончики є, 5300. Ось такий шостий гольф.
Ой, п'ятий, п'ятий, перепрошую. Шостий вон. Шостий. Також хетчбек, п'ятидверний. Так, шостий, 7300, 9 рік, бензин 1,4, 20, 228 тисяч пробігу кілометрів. Шостий гольф. Так, четвертий гольф. Як ви бачите, є різні автомобілі. Бюджетний четвертий, п'ятий, дорожчий шостий, сьомий. Так, це у нас четвертий. Коштує 4800, 2001 рік, 1,6 бензин, 252 пробігу. 252 тисячі кілометрів пробігу. Такий четвертий гольф. Так, шостий варіант. Шостий гольфік, хетчбек п'ятидверний. Дивимося, ціна за автомобіль 13-го року просять 8500. Пробіг 171 тисячу. Це версія Матч. 1,4 бензин. Версія Матч. Ось такий шостий гольф. Всім дякую за увагу.